Вітаю, шановні глядачі, дорогі підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перше питання це стосується призупинення військової допомоги для України від США. Особисто сама читала, зранку читаю, що по всім каналам, телеграм-каналам призупинили. На вечір вже пишуть, нічого ніхто не призупиняв, все як було, так і є. Давайте запитаємо, чи призупинила Америка для України військову допомогу і окремо для ППО. Так, чи призупинила Америка для України на даний момент військову допомогу? Вони, знаєте, як тероризують нас, хочуть якихось грошей, хочуть земель квітучих. І тут якісь пішли умови, ультиматуми стосовно земель. Я б сказала, що тут про те, щоб призупинили, нема, але незначне призупинення тут є. Щоб зовсім зупинили, тут карти цього не показують. А незначне гальмування тут карти показують. Ну, ми всі знаємо, що там дуже хочеться наших земель. Зараз запитаю, у п'ятницю, 4 липня 2025 року, президент України Зеленський і президент США мають здійснити телефонну розмову стосовно допомоги для України. Чи буде ця телефонна розмова у п'ятницю 4 липня між Зеленським і Трампом?
Україна ініціює цю розмову, але я не бачу, щоб воно здійснилася ця розмова. Тут щось, кажуть, може щось помішати, і її не буде. Тут може бути конфлікт і ще до початку розмови. Я не бачу. Можливо, в цей день не буде. Давайте найближчі дні. Отак запитаємо. Чи в найближчі дні буде телефонна розмова у Зеленського з Трампом? І що ця розмова дасть Україні, українцям? Чи буде ця розмова в найближчі дні? Буде, найближчі дні буде ця розмова. І вона закінчиться позитивно для України. Можливо, в п'ятницю тоді, як оце говорять, не буде. А от я б сказала, найближчі 2 дні то буде. Сьогодні, зараз я знімаю відео, сьогодні 3 липня, а п'ятниця завтра 4. От якось воно каже, що тоді, як запланували, не буде, а буде пізніше. І восстановить, поверне Америка, США для України військову зброю, оці допомогу після цієї розмови. Дивіться, кажуть, так, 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 домовляться, домовляться, так, дивіться, гарні новини, так, дуже позитивні, далекобійні, чогось дадуть, щось дадуть, Господи, щоб так і було, дивіться, все. Оце всі карти кажуть, що так, домовленість, гарні новини, жезли – це вогонь, це щось тут вибухове таке все, емоційно буде все так, знаєте, на нервах, але дивіться, дають. Але, ну, плату дайте, дайте безкоштовно не дають. Ну, в принципі, логічно, ну, дадуть. Так, зараз такі далі будуть питання.
Чи буде третій раунд перемовин України з Росією? Чи найближчим часом, чи буде третій? Давайте цим літом беремо так от. Цим літом 2025 року, чи буде третій раунд перемовин між Росією та Україною? Буде третій раунд перемовин між Україною та Росією? Кажуть, так буде. Буде, бачите, група людей, рух за столом, десятка колесо фортуни, 10-й аркан, оце, бачите, по кругу, круглий стіл. Так буде. І який результат матиме від цих перемовин Україна? Що ми будемо? Чи будемо ми задоволені від цих перемовин? Кажуть, тут кажуть, іде одурачування. Одурачування і, то, знаєте, як ото, несправедливе правосуддя. Багато чого буде не враховано. Багато пунктів не буде враховано. І тут, кажуть, якесь таке, знаєте, щось тут до чогось договориться, що, ну, знаєте, як ото кажуть, ну, ніяку голову не налізе. Щось тут буде шок для українців. Якась шокова новина. Ну, що, типа, ми не віддаємо вам окуповані території. Ну, от вони будуть на цьому стояти і вони не підуть на зустріч. Так, зараз питаю отак. Чи до кінця цього року, 2025 року, чи закінчиться війна в Україні? До кінця 2025 року, чи закінчиться війни в нас офіційно не оголошено війна. У нас військовий стан. Військовий стан, його навіть через рік, якщо нас призупиняться ці обстріли, військовий стан буде продовжуватися. З таким сусідом тут військовий стан може бути ще мінімум роки два, якщо зупиниться, перестануть обстрілювати Україну. От. Тому військовий стан ні. Оце, давайте запитаємо, чи закінчиться агресивне вторгнення армії РФ на територію України?
Агресивний напад. Чи закінчиться агресивний напад, збройний напад Росії на Україну? В цьому році закінчиться? Тут кажуть, що може бути на паузу. Може бути на паузу. Але яка, знаєте, якась, можливо, ну, таке незначна пауза тут, ну, декілька днів, ну, максимум місяць, а потім знову йде. Нема закінчення, мої шановні, нема. Тут навпаки в кінці карта сила пішла. Оце якби отак було б, то я б сказала отак. Помірно буде закінчуватися, а вона тут перевернута. І тут карта швидкості. Закінчення в цьому році, смерть перевернута, нема закінчення. Нема закінчення, на жаль, нема. Так. Тепер запитаю, чи буде вибух на Запорізькій атомній електростанції, яка знаходиться в Енергодарі? Чи буде там вибух у цьому 2025 році? Вибуху карти не показують. В засобах масової інформації там будуть розганяти цю тему, будуть залякувати людей, але вибуху я не бачу. Ну, кажуть, все домовлено, все домовлено, там, знаєте, як ото по сценарію діють. І заключне питання на сьогодні у нас буде стосовно села Кам'янське. Як ото, знаєте, змінюються частини доби, ранок, вечір, день, ніч, так оце і новини про село Кам'янське. Один раз пишуть, що його захопили росіяни. Другий раз пишуть, що його частину захопили ще в началі 22-го року, там, в 22-му році. Сьогодні мені написали, що місто Кам'янське в Запорізькій області, там прапор висить. Ну, це я не думаю, що це достовірна інформація. От я вам прочитаю. Окупанти вивісили триколор Кам'янському та зайшли в місто. Подивіться у себе на каналі, це правда? Якщо так, то наш город будуть обстрілювати з урагана. Ну, зараз подивимось.
Я написала, в яке місто Кам'янське зайшли окупанти. Ну, подивимося. Так, село Кам'янське Запорізької області. Раніше було Васильівський район, по-моєму, да? А зараз подивимося, будемо дивитися просто Запорізької області. Село Кам'янське, що по трасі Запоріжжя-Василівка. Село Кам'янське на горі там, я пам'ятаю, так. Це правда, що окупанти Росії, армія РФ вивісили триколор, свій прапор російський у селі Кам'янське Запорізької області. Це правда? Кажуть, що ні. Кажуть, що ні, планують, обстрілюють, але його там нема. Прапорів там нема. Ні, цього нема. Ну, воно зруйноване, там побите село, звичайно, ну там нема. Зараз ще так запитаю. Це правда, що от зараз, а хто зараз головний в Кам'янському? Армія РФ чи ЗСУ? Так. Хто головний? Хто зараз знаходиться, яка армія? Армія РФ знаходиться в Кам'янському, у селі Кам'янському? Чи ЗСУ? Чи Збройні Сили України? Кажуть, в частині Кам'янського там знаходяться росіяни. Наші, я б сказала, що володіють меншою частиною, чим росіяни. Так, тепер так запитаю ще по-іншому, буду дивитися по-різному. Чи окуповане село Кам'янське Запорізької області армія РФ? Чи окуповано воно армією РФ? Кам'янське. Кажуть, що ні. Кажуть, що ні. Вони підходять, відходять, підходять, відходять, але не окупували. Тепер задаю питання. Чи захоплять солдати РФ найближчим часом село Кам'янське Запорізького району, Запорізької області, село Кам'янське? Чи захоплять, зайдуть туди вони повністю, захоплять повністю все село росіяни, армія РФ?
Дивіться, окремі диверсанти будуть забігати, от, страху наганяти, але карти кажуть, що повного захоплення нема. Найближчим часом ні. Ну, велика, досить висока загроза захоплення. Ви знаєте, от зараз я так дивлюся, мені кажуть, десь може бути. Август, сентябрь, серпень, вересень, тут дуже велика ймовірність. Давайте отак спитаємо. До кінця 2025 року чи захоплять армія РФ село Кам'янське Запорізького району? Дивіться, побите село, на жаль, побите, ну так, щоб сказати, що повністю вони його захопили, ну, перевагу будуть мати. Ну, тут. Так, чи будуть, а Кам'янське воно на горі знаходиться, чи будуть вони із Кам'янського, із тої території, чи будуть вони обстрілювати Запоріжжя ураганом? І зброї, ураган, це зброя така, так? Чи будуть вони обстрілювати з урагана Запоріжжя? Росіяни будуть обстрілювати Запоріжжя із урагана? Так. Так. Можливо, десь там на горі залізуть туди, будуть стріляти. Ну, от питання задала, кажуть так. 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 І так, будуть обстрілювати, будуть обстрілювати. І кажуть, якось будуть з усіх сторін лізти. Ще запитаю так, чи візьмуть Запоріжжя росіяни у 2025 році у кільце? Чи візьмуть Запоріжжя армія РФ до кінця 2025 року у кільце? У кільце не візьмуть. А окупація Запоріжжя буде? Зайдуть солдати РФ в Запоріжжя?
Ні, Запоріжжя тримається, дивіться, бачите, кажуть, ні. Запоріжжя тримається, бачите, янгол охорони, захист. Захист Запоріжжя продовжується, затримка. Ну, обстріли будуть Запоріжжя. Ворог, бачите, тут янгол, а тут і диявіл. Тобто спроби будуть до кінця цього року продовжуватися. Дивіться, уїжджать, не уїжджать, вертатися, повертатися. Для кожного індивідуально. Хтось живе і каже, та я нічого не чув, я спав та й не чув ніяких обстрілів. А хтось каже, а я всю ніч просидів в коридорі. От, і для кожного сприйняття цієї ситуації по-різному. От, хто боїться дуже, кому страшно, то, звичайно, треба виїжджати, тому що, ну, нерви і здоров'я нічого вічного немає. І взагалі, знаєте, як диявол, він їсть, питається російською мовою, мені хочеться сказати, от нашими страхами, нашими сльозами, нашим горем, ну, людським горем, не нашим, а взагалі, сльозами, горем, біллю, агресією. Тобто всі, от, все, знаєте, все, що таке важке, болісне в людині, від цього диявол, егрегор війни, він стає тільки сильніший, здоровіший і впевненіший в собі. І він набирає силу, він рухається вперед. Чим більше страждань, зневірянь, знесилення, смертей, тим сильніший стає егрегор війни. Тому якось знаходьте собі якесь захоплення, якісь відволікайтеся, зустрічайтеся з друзями, хоч десь там вийдіть на галявині в себе в дворі, чи десь там за будинок вийдіть, там посидьте, ходіть у гості, спілкуйтеся, живіть сьогодні, живіть одним днем сьогодні. Зараз таке, бачите, настав час, що треба жити одним днем. Живий, слава Богу, здоровий, слава Богу. Тому тут, дивіться, кажу, що бачите, що робиться. Посилення буде, обстрілів буде, але окупації і в кільце Запоріжжя не візьмуть. Будемо дивитися ще пізніше це питання під іншим кутом. Задавайте мені свої запитання, пишіть, коментуйте все, що ви думаєте з цього приводу, своє видіння, бачення, що ви, от, як ви вважаєте, що ви відчуваєте. Все пишіть, коментуйте, діліться моїм відео. Хто не підписався, підписуйтесь.
Кому цікаво ваша особиста доля або доля ваших рідних, близьких людей, ваш будинок, уїжджать, не уїжджать, яка країна вам підходить, яка професія. Це все я можу вам відповісти в особистих індивідуальних розмовах. Номер телефона в описі під відео. Пишіть, не дзвоніть, пишіть. Ну, можете дзвонити, тому там пенсіонери мені дзвонять, тому що вони не знають, як мене записати, де писати, тому все всяке буває. Я буває перезванюю і іноді буває не перезванюю. Я, може, забулася, бо ніколи було таке. Дякую, що дивились мене, слухали мене. Кожного з вас відчуваю, куполімося, молимося, віримо в нашу перемогу і Божий захист.